У Білоцерківському ліцеї-гімназії номер дванадцять стартував перший етап обласних спортивних ігор серед дітей «Учнівська ліга «Здорова Україна». Це пілотний фізкультурно-оздоровчий проєкт серед учнів п'ятих та шостих класів Київщини.
Спортивні ігри, Учнівська ліга «Здорова Україна» – це пілотний проєкт, який розпочався саме в Київській області. Ігри відбуваються за використання шістдесят модулів. Нова українська школа. Сьогодні шість. Це доджбол, бадмінтон, флорбол, це петанк, корфбол і регбі п'ять. Програма розрахована на чотири етапи. Перший етап – це Ліга дружніх. Хлопчики і дівчатка збираються в одну команду по п'ять, по шість осіб і вибирають саме ту рухову активність, яку вони хочуть спробувати і навчитись якоїсь майстерності. Другий етап – це Ліга вже сміливих, коли в них виросли крила і вони починають грати між поряд наближеними школами. Третій етап. Тут же з'являється, зрозуміло, змагальний ефект. Змагальний ефект в лігі, першій лізі – це коли зі всієї громади збираються наші діти і починають грати. Але я хотів би зазначити, що в цих іграх нема переможців і переможених. Найкращі команди, вони вже з'їжджаються в район, тобто сім нас в Київській області, сім районів, вони з'їжджаються там, починають грати і тут же визначаються перше, друге, третє, четверте місце.
Мені подобаються ці ігри, тому що е, мені подобається, коли командна гра, що намагаються разом грати.
Мета – здорова нація, здорова Україна і максимальне залучення всіх наших дітей до рухової активності.